Добрий день малятам! Сьогодні я пропоную вам подивитись пальчиковий театр, який називається Ріпка. Був собі дід Андрушка, а в ньому баба Марушка, а в баби донечка Мінка. А в дочки собачка мінка. А в собачки товаришка, киця варварка. А в киці вихованка, мишка сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику. Гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив дід рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот. Свою рібку він поливав. Їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка росла, зразу така, як мишка була. Потім як кулак, потім як буряк, потім як два. А нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу рібку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв рібку за зелений чуб, тягне руками, впирається ногами, мучився потім весь день, а рібка сидить, як пень. Кличе він бабу, Марушку, Ходи, бабусю, не лежи. Мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за плече. Смикає дід рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить, як пень, кличе баба, дочку, мінку, ходи, доню, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за оторочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить, як пень. Кличе дочка собачку, квінку, ходи, квіночко, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабусь за торочку, собачка-дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю варварку. Ходи, варварку, не лежи, нам рібку вирвати поможи». Пішли вони на город, губ-угуп, узяв дітрібку за чуб, баба діду за сорочку, дочка-бабу за турочку, собачка-дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тянуті руками і зубами Упираються ногами. Промучились увесь день. Хлібка сидить у змія. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи сірочку, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на ворот, Гук-гуп. Узяв дід рібку, зачук. Баба діда за сорочку, дочка бабу за турочку, собачка-дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку, як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала рібка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба